Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Всіх вас рада бачити та чути. Як бачите, у мене на столі уже заставка змінилася на більш весняну, а також стоять атрибути Великдень. Це пасхальний такий зайчик, пасхальні яйця та серветка у вигляді великодніх зайчиків. Однак в мене буде, буде сьогоднішнє відео присвячене не тільки цим атрибутам пас-, пасхальним, а й іншим виробам. Але поки що ми будемо їх роздивлятися, я хочу подякувати вам всім, моїм дорогим підписникам, бо у нас уже з вами більше однієї тисячі. Яка ж я була рада і вражена тим, коли мені YouTube висвітлив, що тисячним підписником на моєму каналі являється Наста-, Настуся Мир. Боже мій, мене чуть серце з грудей не вискочило від радості. Невже ця підписниця тисячна принесе мир нам в Україну? Я думаю, що це знакове слово. Я не знаю прізвище це цієї жіночки, чи, можливо, нік, не буду говорити. Але якщо вона дивиться мене, я їй щиро вдячна за підписку. І кожному з вас, хто мене коментує та дивиться, я думаю, що буде цікаво, тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і надалі. Вашому огляду хочу представити ось такі три атрибути Великодня – це пасхальні яйця. Всі ці вироби належать одному підприємству. Знавці фарфору знають, що їх виготовляв Коростенський фарфоровий завод. Старіш, найстаріше у мене це ось це порцелянове яєчко. Бачите, це таке люстро, люстрове криття з штампом позолоти у вигляді Христа та написом «Христос Воскрес». От, клеймо тут е, крюшониця, буква К стоїть. Не знаю, хто автор, тому що мені достеменно відомо автора ось цих двох фарфорових яєць. Це Олександр Шевченко, як кажуть, релігійна тема була його коньком на даному підприємстві. Дуже багато статуеток він виготовив на релігійну тематику. І ці пасхальні яйця також належать його е, як кажуть, перу. Е, це не ручний розпис, це деколька. Е, і, звичайно, такі вироби є набагато більших розмірів і з чудовим ручним розписом. Однак вони дуже дорогі, і я, на жаль, їх в своїй колекції не маю. Якщо мені попадеться по якійсь більш-менш доступній ціні, я їх обов'язково придбаю. Це клеймо уже останнє даного підприємства. Я скажу відверто, я їх в свій час придбала по, по двісті гривень. Як, власне кажучи, і ось це третє порцелянове яйце. Однак, не тільки ці вироби я вам сьогодні хочу показати, я хочу вас познайомити з колекційними речами. Їх сьогодні буде фігурувати у моєму огляді дві, і це ось така чудова колекційна кружка велетень. Зверніть увагу на цю порцелянову красу. Що ручка така парадна, закручена вензельними такими, бачите, завитками. Красива форма і, звичайно, чудовий, пречудовий ручний розпис. Бачите, такою шоколадною фарбою, коричневою, насиченою фарбою. Маскова техніка виконання з підрисовкою позолотою. Позолота є по всій формі ручки, внизу тоненька стрічка та всередині безпосередньо чашечки. Не чашечки, а чашки. Як ви думаєте, скільки рідини сюди поміщається? Не буду довго тримати інтригу, аж цілих півтора літри. Уявляєте? Півтора літри. Далі. Мені оцей виріб придба-, е, продавали як вазу. Яка ваша думка? Це дійсно ваза? Я все ж таки вважаю, що це колекційна кружка. Її досить удобно тримати в руці. Бачите, так. Тоненька порцеляна, вона не важка. І ось таке клеймо. Бачите, що це клеймо знаменитого Баранівського фарфорового заводу періоду сімдесятих по дев'яності роки, другий сорт і ціна одинадцять карбованців сорок п'ять копійок.
Дуже красивий розпис, вражає. В стилі Петриківки. Чисто українська манера ручного розпису. Так, це один виріб. Другий виріб, який я хочу представити вашій увазі, це ось така кружка велетень, також даного підприємства. Та ж сама форма, тільки інший розпис. Цей вже розпис більш такий святковий, яскраво-червоний, фарбами, оливковим підрисовкою позолотою. Форма абсолютно та сама, клеймо те саме і ціна те саме. Однак хочу сказати, що оцей виріб я купила в два рази дорожче, чим ось цю кружку розписану, прошу пробачення, чашку розписану в червоних кольорах. Так? Мені пощастило придбати. Ціну не буду називати, тому що це досить таки недешево. Однак я рада, що такі вироби є в моїй колекції. Ось давайте ми ще їх разом в парі подивимося. Бачите, яка краса! Браво художникам, які розписували ці чудові вироби, та скульпторам, які розробили форму досить таку цікаву. На сьогодні все. Я думаю, що слідуюче відео на моєму каналі вийде або в неділю, на Великдень якраз, або, можливо, в понеділок слідуючий, тому що зараз дуже багато хатніх робіт, підготовка йде до Великдень, до Великодня, і часу у мене не буде часто знімати відео. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте. Не пожалійте поставити вподобайку, вам складнощі ніякої не буде представляти, а мені буде приємно. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.